Цими днями багато говорять про потужний удар, який нібито планує Росія. Спочатку про це багато говорили в мережі, посилаючись на попередження колишнього посла України в США Валерія Чалого. Він прогнозував удар «Орєшніком» чи по заходу України, чи по Києву. Але пізніше цю ж інформацію підтвердили в Пентагоні. У цей же час речник Путіна Пєсков погрожує відповіддю на атаку по військовому аеродрому у Таганрозі. То чи очікувати наступного запуску ракети «Орєшнік» по Україні? Чи дійсно ця ракета така страшна, як її описують у Кремлі? І що українці думають про все це? Сьогодні говоримо про це у випуску «Свобода ранок». Вітаю вас і напишіть, до речі, в коментарях свої думки з цього приводу. Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Отож, Міністерство оборони США офіційно попередило, існує можливість повторного удару Росії по Україні своєю експериментальною балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік» найближчими днями. Про це напередодні під час брифінгу заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Втім, сказала, що точної дати назвати вона не може. Раніше з аналогічними прогнозами в українському медіа НТА виступив колишній посол України у США Валерій Чалий. Він посилався на власні джерела і сказав, що наступний пуск може бути спрямований на Київ або ж західну частину України. Осінт-монітори науково-популярного проєкту «Альфа Центавра» проаналізували інформацію від системи сповіщення, яка використовується в авіації для інформування пілотів, авіадиспетчерів НОТАМ, і порівняли з даними перед попереднім запуском «Орєшніка» по Дніпру і припустили, що новий запуск може відбутися 12 або 13 грудня рано вранці, тобто вчора або сьогодні, а наступного разу з 16 в період 16 по 21 грудня. У цей час Росія закривала повітряний простір над воєнним полігоном КапустінЯр в Астраханській області. Звідти ж запускали перший «Орєшнік», і це один із ключових полігонів для випробування російського ракетного озброєння. Вже вчора аналітики повідомили, що російська сторона вже зняла заборону на польоти на 12-13 грудня, але попередження на 16 і 21 грудня поки залишається актуальним. У Кремлі ж офіційно про це не повідомляли. Однак речник Путіна Дмитро Пєсков вчора на брифінгу заявив, що Москва готується відповісти на удар по Таганрогу Ростовської області і, цитую, «відповідь настане тоді і так, як буде доцільно». Кінець цитати. Йдеться про атаку на військовий аеродром в Ростовській області Росії, куди, за заявами російського міністерства оборони, влучили ракети «Атакамс». Офіційно, до речі, Україна ці звинувачення не коментувала.
Ну і давайте згадаємо про перше застосування «Орєшніка» Росією по території України. Вибух у Дніпрі 21 листопада став першим в історії бойовим застосуванням російської балістичної ракети середньої дальності з роздільними бойовими блоками. За даними військово-аналітичного порталу Defense Express, ця атака була демонстрацією можливостей завдати ядерного удару, хоча використали імітатор бойових блоків з індивідуальним наведенням. Російське Міноборони повідомило, що удар завдали по Дніпру, а саме по заводу «Південмаш». Це провідне українське підприємство із виробництва ракетно-космічної техніки. За даними аналітиків Defense Express, максимальна дальність цієї ракети «Орєшнік» складає 5 тисяч кілометрів, і під час удару по Дніпру вона подолала близько 800 кілометрів. Уламки цієї ракети зібрали. Служба безпеки України показала ці уламки журналістам. Там, щоправда, не повідомляють, де саме вони зберігаються. Зараз їх досліджують українські фахівці разом із західними партнерами. Попередження про ймовірний удар по Україні «Орєшніком» активно розганяють і російські телеграм-канали. А ми вирішили запитати у жителів українських міст, чи лякають їх ці попередження і що вони знають про цю ракету. І ось що розповіли нашим кореспондентам люди на вулицях Кропивницького, Рівного та Дніпра.
Це якась новітня розробка країни-агресора, окупанта, можна сказати, за українців в цілому, що вже настільки всі втомилися від всього, що відбувається, від цих погроз, від того, що відбувалося раніше, того досвіду, то, мабуть, вже десь страх десь подівся.
Я прокинувся о 5 ранку, ось що я вам скажу, я до тривоги не прислухаюся, що буде, те буде. Прилетить так прилетить.
Чула. Я слухала. Що вона в них єдина, і більше в них такої немає, вони брешуть.
Чула, що дуже страшне. Більш нічого не знаю.
Якісь характеристики, можливо?
Намагаюсь не читати новини взагалі.
Боїтеся повторних ударів саме нею?
Звичайно, ну хто не боїться. Маємо надію, що все скоро закінчиться. Тільки на це надіємося.
А чому вона наганяє жах?
О! <laughs> На що ви накаркали? Я не знаю, що казати, я не знаю, що таке «Орешник».
Щось про ракету «Орешник» знаєте?
Знаю.
Що саме?
А що вас цікавить про ракету «Орешник»?
Ну, чим вона небезпечна, чи наганяє вона взагалі на вас жах, чи ні?
Не наганяє.
А чому так спокійні? Поділіться порадою, як заспокоїтися людям і більш якось так до цих ракет ставитися.
Щось робити для України в ім'я якоїсь високої місії, і тоді якби не страшно.
Щось про ракету «Орешник» чули?
Ні.
Взагалі нічого?
Чесно, я, скажімо так, я стараюся абстрагуватись від новин, і тому що Ми в такий час живемо, що в мене дуже погіршується настрій. Ні, так що я не читала.
Російська очередна вундервафля, яка тільки літає, але не взривається.
Не боїтеся повторних ударів нею?
Ні, страшно тільки те, що з неба впаде якась куча металолома. Вони не в змозі произвести нормальну боєголовку до цієї ракети. І щоб і вона нормально діяла, треба ще багато іспитань провести, щоб вона була боєздатна.
Про «Орешник» ми почули у листопаді перший раз. Це така ракета балістична, яка містить 6 боєголовок. Погано те, що Україна не має протиракетних такого спорядження, яке може збивати такі ракети.
Ну, як на мене, це більш психологічна загроза, як тиск на людей, щоб ми більш панікували. Ну, якщо чесно, трохи більш страшніше, більш панікую, але не сильно спускаюсь в укриття, таке ні.
Звідки ж США знають про ймовірні запуски міжконтинентальної балістичної ракети? Справа в тому, що цей «Орєшнік» може нести ядерний заряд, тому Росія має попередити США про майбутній запуск, ну, щоб там не подумали, що атакують саме їх. Причому попереджають і про координати, і про час, і про бойовий заряд. Політолог Олександр Кочетков, який в минулому ще й інженер-конструктор конструкторського бюро «Південне», саме це бюро, до речі, співпрацювало з заводом «Південмаш» і розташоване у Дніпрі. Так от він каже, що Росія має 10 таких ракет, які планує запустити в рамках випробувань, і що наступних запусків слід очікувати. Хоча ці ракети мають такий бойовий заряд, як ракети «Калібр», якими українські міста російська армія атакувала вже неодноразово. Наприклад, сьогодні вранці. Кочетков навіть називає ймовірні цілі для «Орєшника». Давайте послухаємо.
Це передбачається обов'язково, якщо випробування, вони попереджають, що закривають частину ділянку неба. Певний час, проміжок часу, декілька суток. Якщо вона кудись там в море летить, то вони закривають, попереджають, що цей квадрат морської поверхні, він закритий, бо туди може впасти ракета. Є обов'язково, оскільки ракета середньої дальності і може нести ядерну зброю, то попереджають Сполучені Штати, щоб вони не подумали, що це на них нападають і не дали удару у відповідь. На нас випробують цю ракету без бойового оснащення. Вона може потенційно нести на собі там кілограм 100, ну 200, може 200 кілограм вибухівки. Ну, плюс ще є певна кінетична зброя. Щоб це була справжня кінетична зброя, та, якою нас лякають, повинна, щоб ці боєголовки летіли за швидкістю 50 швидкостей звуку. Тоді буде жах. Путін розповідає про 30. Насправді воно летить за швидкістю 10 швидкостей звуку. Це швидко, але нічого надзвичайного. Тому без бойового оснащення вона руйнує навіть менше.
Ніж ракета «Калібр», ніж ракета Х-101 і всі інші, які на нас летять. Ну, ці 5 боєголовок заглибились там на декілька метрів в землю, і все. Ну, якщо б вони там через влучили в будинок, то вони б, да, дах пробили б і знов-таки ушли в землю туди, в підвал. Вони самі не руйнують. На випробуваннях навряд чи вони будуть використовувати якусь вибухівку, але навіть з вибухівкою вона буде за потужністю приблизно така, як ракета «Калібр». Так, нічого приємного, якщо з неба впаде на великій швидкості залізяка. Ну, дійсно, вона щось зруйнує. А якихось там апокаліптичних руйнувань чи якогось там впливу на боєздатність <laughs> України жодним чином нема. Це піар такий. Пріоритетними цілями є Яворівський полігон, тому що він поблизу Польщі, країни НАТО, і треба, щоб відеокадри з того району були, щоб залякати трішечки НАТО і Європу. Далі в нас може бути ціллю такі наш завод «Артема», по якому вже не декілька разів били різної зброї, калібрами, і кінжалами, і всім іншим. Ми розуміємо, чому по ньому б'ють, і цілком може бути, що по ньому вони спробують вдарити. Ну і остання така <laughs> ціль вночі, коли нікого нема, вони можуть вдарити по Верховній Раді України, як символічно, вони ж лякаються центр прийняття рішень, от якщо там нікого не буде, от це окремий будинок, який стоїть там посеред парку, і по ньому вони такі поблизу його, вони влучити можуть. Все інше навряд чи.
До «Свобода ранок» долучається Олександр Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас. Добрий ранок.
Така тема у нас сьогодні, знаєте, бо з одного боку є деякі схвилювання, хоча от ми запитували людей в українських містах, то трішки настрашені, але тим не менше вже звикли до різного роду інформаційних таких навіювань українці. Так, наразі ось цією інформацією, що ми маємо. А чи погоджуєтеся ви з тим, що Росія нині просто випробовує свій цей новий «Орєшнік», і в такому разі як це сприймати? Україна для них полігон?
Ну, зараз це вимушений полігон. Те, що відбувається зараз в ракетній програмі росіян, це дуже схоже на те, що відбувається в ракетній програмі КНДР. Вони просто кожного разу створюють ракету і не записують рецепт. І Путін, власне, про це сказав, що кожного разу цей «Орешник» треба підлаштувати під конкретну ціль, тому що від ваги бойового навантаження залежить дальність. Ну, от це означає, що ракета така сама, як от в КНДР. Раз зробили, запустили, і це називається учбово-бойове використання, щоб злякались, але насправді, по суті, це Від початку це випробування, тому що з Капустіного Яру відбуваються випробування в напрямку Казахстану. А зараз вони запустили, ну, раз, є така думка, що, можливо, два рази вони вже запускали, а зараз вони збираються, вони перекрили небо і над Капустіним Яром, і над Сари-Шагал в Казахстані, тобто, може, пустять по Казахстану як випробування, а може, пустять по Україні як, ну, імітація випробування, тому що, ну, це там їм нема чого випробувати, вони просто, з моєї точки зору, це просто космічне сміття, яке вони набирають під масу, під потрібну масу, для того, щоб висипати вночі на Україну, куди вони можуть влучити.
Олександре, от що можна сказати про цей «Орешник»?
Олексій.
Тому що, наприклад, Олександр Лукашенко сказав, що ці ракети не можна перехопити, не можна збити, не можна протидіяти їм. Чи це дійсно так?
Ну, з тим, що у нас є в Україні, ну, з невисокою вірогідністю можна це перехопити. А кілька там Сполучені Штати продемонстрували, спеціально вони провели перехоплювання такими ракетами, як знаходяться зараз в Польщі і Румунії, перехопили ракету середньої дальності, ну, таку ж учбову ракету середньої дальності, зробили це успішно. Тобто такі засоби перехоплення існують, і вони надійні. Інша справа, що вони є в Польщі, але їх немає в Україні, отак можна сказати.
Угу. В Україні немає, і зараз, якщо говорити про те, що потенційно Росія може запускати ці ракети, то чого очікувати українцям дійсно дослухатися до порад, що ми зараз, до речі, також під час повітряної тривоги знаходимося в цьому ефірі. Треба прислухатися і дійсно користуватися укриттями, тому що це справді становить таку більш високу небезпеку.
Ну, це становить таку ж небезпеку, я погоджуюсь з тим, ну, максимум це небезпека від влучання Х-22. Вона не точна, але така багато що на ній є, не більше, зазвичай менше. Основне використання «Орешника», як вони його продемонстрували, це, ну, от кінетичні там елементи, які просто дуже яскраво згорають в атмосфері. І з шумом виходять такі блискавки і грім, і от це основний ефект. Тому я думаю, вдень вони взагалі не будуть це використовувати, ну а вночі, ну, може бути таке, хтось прокинеться. От я, коли минулого разу було це використання, я живу в Дніпрі, я от прокинувся від цього, ну це все.
Угу.
Олексій, я тут наведу ще Associated Press. Вони писали, за словами їхнього співрозмовника, що застосування «Орєшника» у США розглядають скоріше як спробу залякування України, ніж як переломний момент на полі бою. За словами цього співрозмовника, у Росії лише кілька таких ракет, і вони несуть меншу боєголовку, ніж інші ракети, які регулярно запускаються по території України. Це також про що говорять українські експерти. Та а яка мета розробки цього «Орєшника», яка якась така подальша глобальна ціль Росії? Чи дійсно це зараз виглядає як якась технологія для залякування українців?
Виключно залякування, виключно демонстрація, виключно, ну, це так само, як Майдан намагалась попередня влада розігнати світошумовими гранатами. Це приблизно такий самий ефект. Цю ракету вони розробляли, але припинили розробку, тому що занадто коштовно, занадто нераціонально, і це відволікання ресурсів від стратегічних ядерних сил. Там один конвейер виробляє ці ракети. Бо зараз вони нічого спеціально не розробили, просто взяли, я думаю, боєзапас, який там був для інших сил, і кожного разу прилаштовують ракету, щоб створити такий ефект. Це просто от політична політика, психологічний ефект, на який вони розраховують. Можливо, це також ну, така іграшка, яку російські військові і промисловці дали Путіну, щоб він не сильно бавився з ядерною зброєю. Йому дали і сказали, це як ядерна зброя, так само ефективно. От він запускає і розповідає про це.
Я також хочу знову ж звернутися до слів Олександра Лукашенка, бо він сказав також, що в Білорусь завезли не один десяток ядерних боєголовок. І ну, про «Орешник» також говорять в цьому контексті, що він може бути, ці ракети можуть бути носіями ядерних боєголовок, і направду можна зустріти в Україні людей, які дійсно такими новинами налякані. Знову питання там ядерки піднімається. А на вашу думку, чи такі загрози ймовірні на якийсь найближчий період, чи все-таки Росію стримують там Китай чи, не знаю, західні партнери проти застосування ядерної зброї?
Стрим. Ця ракета ніколи от в такому комплектації не літала з ядерною зброєю, вони ніколи її просто так не запустять. І окрім того, є ціла низка абсолютно інших факторів, які стримують Росію від використання ядерної зброї. Росіяни отримали попередження, отримали ще пару років тому, нічого тут не змінилось. Ця ракета не несе додаткової ядерної загрози. Крім того, у цій ракети є велика сліпа зона, там 2000 кілометрів, щоб потрапити в Україну або з Білорусі в Польщу, їм треба її запустити вертикально вгору і дочекатись, коли вона кудись впаде поближче до місця запуску. Ну, ми ж знаємо, що з Капустіного Яру до Дніпра летіло 15 хвилин, при тому, що вони говорять, до Брюсселя має летіти 15 хвилин. Це означає, що абсолютно неоптимальна траєкторія, абсолютно неточна. З такою траєкторією ядерну зброю використовувати, ну, просто немає сенсу.
Угу. І наостанок дуже коротко, якщо можна, чому ж тоді Лукашенко знову і знову піднімає цю тему з ядеркою, говорить про те, що кілька десятків таких ракет? Для чого?
Всі авторитарні режими через якусь дивну, ну, важко це назвати чому, але вони вважають, що якась страшна зброя зміцнює їх режим влади, що вона захищає їх власну владу. Вони в це вірять і тому про це говорять.
Я дякую вам, що долучилися. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Говорили ми про «Орешник» і ті загрози, які ці ракети можуть нести. Дякую вам за включення. Тим часом напишіть в коментарях, чи хвилюєтесь ви, коли чуєте такі новини, попередження про навіть конкретні дати, що Росія, ймовірно, там в ті чи інші дати має нанести свій удар. Напишіть, поділіться своїми емоціями, враженнями в коментарях під цим відео. Це важливо. Команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня, попри все, і до зустрічі.